Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про чоловічі труси, які прийшли до нас в магазин. Зразу вам скажу, труси дуже якісні, тому виробник Узбекистан, склад тканини сто відсотків бавовна. М'ягенькі, хороші трусики. Розміри сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Е, хочу вам сказати, що вони трошечки більше мірять. От сорок восьмий розмір, він запросто, хто плотно носить, може бути на п'ятдесятий розмір. Подивіться. Запросто може бути на п'ятдесятий. Зараз я вам зроблю заміри. сорок восьмий розмір по талії. Ну, талія в нас вже залежить від резинки. Ну, от, міряємо те, що є. тридцять три сантиметри. Міряємо бедра. По бедрах ці трусики п'ятдесят п'ять сантиметрів. сорок восьмий розмір. Посадочка двадцять вісім сантиметрів і бік двадцять вісім сантиметрів. Ось такі трусики. Кольорова гамма сині і сірі. От сині, різні тут є, різні такі розцвіточки. От ще одні чорні є і, і сірі. Зараз вам зроблю заміри п'ятдесят шостого розміру. п'ятдесят шостий розмір. Ось такі трусики. Дивіться, по талії тридцять п'ять сантиметрів. Міряємо по бедрах. По бедрах шістдесят сантиметрів. шістдесят один навіть. шістдесят один сантиметр. Посадка. Посадка тридцять три сантиметри і бік тридцять три сантиметри. Як розтягується? Ну, це сімейні труси, їм розтягуватись не треба. Ну, ось таку, ось такі. Це шістдесятий розмір. Ой, вибачте, п'ятдесят шостий розмір. Труси відносно дуже дешеві. Всього-навсього сто гривень. Так що, будь ласка, замовляйте, я вам зроблю заміри. Тканина дуже хороша, простесенька, гарно носяться, не парять. Висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Гарного вам дня, до побачення!